Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсійний фонд попередив про зупинення виплат деяким українцям, хто залишиться без пенсії. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частина українських пенсіонерів не отримуватиме виплати вже з 1 квітня. Що потрібно зробити, щоб цього уникнути, і чому ПФУ ухвалив таке рішення, розповідаємо в цьому матеріалі. Тим пенсіонерам, які мають пройти фізичну ідентифікацію та не зроблять цього до кінця березня 2024 року, ПФУ обіцяє заморозити виплату пенсій. Про це повідомив сайт Today.ua. Хто має пройти фізичну ідентифікацію? За законом фізичну ідентифікацію у ПФУ щорічно мають проходити ті пенсіонери, які набули статусу ВПО до 24 лютого 2022 року та отримують пенсію в Ощадбанку. Ця вимога була тимчасово скасована під час епідемії коронавірусу, але в липні 2023 року її дію відновили, тому всім пенсіонерам потрібно було ідентифікуватись ще до кінця 2023 року. Враховуючи, що у багатьох могли виникнути труднощі із проходженням фізичної ідентифікації через війну, уряд продовжив терміни ще на 3 місяці, до 31 березня 2024 року. Як пройти фізичну ідентифікацію? Пройти фізичну ідентифікацію можна кількома способами: особисто прийти у відділення ПФУ за місцем проживання, особисто прийти у відділення Ощадбанку, пройти відеоідентифікацію онлайн за допомогою однієї із програм для відеозв'язку. Для підтвердження особи пенсіонерам треба надати оригінали документів. Паспорт, пенсійне посвідчення. Для проходження відеоідентифікації заздалегідь необхідно подати заявку на сайті ПФУ, на верхній панелі вибрати вкладку «Ідентифікація в режимі відеоконференц-зв'язку», дотримуватись рекомендацій, які з'являться на екрані. Що буде, якщо не пройти фізичну ідентифікацію? Якщо пенсіонер не пройде фізичну ідентифікацію, пенсійний фонд заморозить перерахування пенсії. Тобто гроші продовжать нараховувати, але не переказуватимуть на банківську картку, і отримати їх пенсіонер не зможе. Виплату пенсії буде відновлено лише після того, як одержувач підтвердить, що він живий. При цьому буде переведено пенсію і за той період, коли виплати були заморожені. У пенсійному фонді пояснили, що такий захід введений, щоб припинити шахрайство, коли деякі люди, які заволоділи пенсійною карткою, продовжують отримувати виплати за померлого пенсіонера.